У п'ятницю до Лозової складати зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури прибуде більше тисячі абітурієнтів. У місті працюватиме п'ять пунктів тестування, в роботі яких буде задіяно близько двохсот лозівських педагогів. Правоохоронці, освітяни, медики – всі, хто причетні до проведення в місті З Н О, у вівторок зібралися у виконкомі. Заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко звернувся до присутніх з проханням докласти максимум зусиль, аби тестування у Лозовій пройшло організовано. Для тих вступників, хто добиратиметься залізницею, на Лозівському вокзалі у гучномовець буде озвучено інформацію про пункти тестування і як до них можна добратися. Водії маршруток теж зможуть приїжджим надати таку інформацію. На шляху до кожного пункту стоятимуть люди з відповідними табличками. І потім самі лозівчани, якщо люб'язно допоможуть іногороднім швидко знайти необхідний навчальний заклад, залишать в них тільки приємну згадку про Лозову.
Пункти тестування на даний момент перевірені Харківським регіональним центром. Абсолютно всі аудиторії готові для того, щоб прийняти абітурієнтів. Всі абітурієнти повинні обов'язково роздрукувати запрошення для того, щоб знати, до якого пункту тестування прибути. Обов'язково взяти з собою сертифікат, в якому обов'язково повинна бути відмітка про те, що вони були присутні на зовнішньому незалежному оцінюванні, і в обов'язковому порядку документ, за яким вони реєструвалися для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Це ті документи, які обов'язкові для того, щоб зайти на пункт тестування.